Студія «Експеримент» презентує ток-шоу «Про головне».
Четвер вечір, а це значить, у прямому ефірі розпочинає свою роботу студія «Експеримент».
Проект, який влучними темами, компетентними гостями та актуальними запитаннями завоював увагу тих, кому не байдуже життя країни. Щотижня прямі ефіри, спецвипуски програм у форматі ексклюзивних інтерв'ю, телемарафони та журналістські розслідування. Те, чим тримає увагу «Про головне».
Пізній вечір з Мірко запрошує на відверту розмову. Важливі соціально-психологічні теми знайдуть у цій студії відгуки в життєвих історіях, відвертих сповідях, практичних порадах.
Переадресуємо ваші запитання нашим спеціалістам або ж, звісно, спробуємо разом з вами знайти відповідь, можливо, в наступних випусках нашої програми.
Незвідане Закарпаття у новому році започатковує цикл науково-просвітницьких програм. Неймовірні факти.
У цю гору у 1866 році влучив найбільший метеорит у всій Європі.
Унікальні знахідки.
Це просто неймовірно, що у 21 столітті в глобалізованому світі ще існують такі от речі, як водяні млини.
Архітектурна спадщина Закарпаття.
Замок Невицький – один із найвідоміших замків Закарпаття. Щороку тисячі туристів приїздять сюди, щоб подивитися на руїни старовинної фортеці.
Усе це скрізь призму історії до наших днів.
До чого приводять експерименти з їжею, власним тілом та думками? Де за і проти? Що кажуть традиційні наука та медицина про веганів, фріганів, всеїдів, дієтоманів та інших шукачів пригод?
У нас в Ужгороді завелися сироїди. Сьогодні вони нас спробують переконати, що їсти сиру їжу – це дуже корисно і потрібно.
Через шлях до себе знайдемо баланс думок та золоту середину здорового способу життя.
Ще більше знань у відкритій лекції. Забудьте про нудні конспекти. Наших лекторів будете слухати, затамувавши подих. Економіка, література, історія, юриспруденція і навіть хімія. Ми розкажемо про те, як застосувати академічні знання на практиці.
Для того, щоб отримати нові знання, не обов'язково відвідувати вуз. Достатньо увімкнути телеканал Тиса-1 і дивитися програму «Відкрита лекція».
У пошуках якісної музики, нових імен виконавців та гуртів Україною мандрує Саундчек.
Саундчек у Мукачеві. Саундчек у Львові. Саундчек знову у Мукачеві. Ми на файному місті в Тернополі.
Від класики до відчайдушних експериментів, від улюблених зірок до тих, хто лише виходить на п'єдестал слави, від закулісних таємниць до фестивальних пригод. Усе це світ якісної української музики.
Запрошуйте нас і у свої міста. Ми приїдемо.
Бажаєте вступити в телевізійний клуб? Ласкаво просимо! Єдина умова — бути жінкою.
Все, що ви зараз побачите, це є зразок вишуканості смаку.
Жіночий погляд на життя у телевізійному клубі «Парадьошка». Ми готові до експериментів. А ви?
Вас вітає інформаційна програма «Вчасно» про головне життя краю в наступні 20 хвилин.
«Вчасно» – це кілька інформаційних випусків впродовж доби. Найактуальніша та оперативна інформація з усіх куточків області. Це команда, яка стежить за подіями у краї та швидко реагує на них, аби наш глядач першим довідався про найважливіше. Коментарі із перших вуст у рубриці «Пряма мова». Найвидовищніші події у щоденній рубриці «Без коментарів». Щовихідних ми готуємо випуски хороших новин, де показуємо і розказуємо про унікальних людей, незвичні явища та креативні ідеї. На завершення тижня аналіз подій в інформаційно-аналітичній програмі «Вчасно. Підсумки тижня». Ми працюємо для кожного глядача із закарпатських глибинок та європейців, що мають змогу стежити за подіями в області через онлайн-трансляцію або ж через супутникове мовлення.
Чекаємо вас за тиждень у суботу о 19-й, аби знов підвести підсумок тижня. На все добре.
Редакція суспільно-аналітичних програм – покроковий аналіз непростих, резонансних, життєво значимих проблем, що хвилюють громаду. Наші експерти – політики, економісти, політологи, науковці усіх сфер спільно із журналістами діагностують сьогодення, визначають рецепти виходу із найскладніших ситуацій, тримають руку на пульсі життя країни і регіону.
Соціальний фактор – щоденний аналіз суспільно значимих подій і рішень. Зона особливої уваги – щотижневий журналістський телевізійний прес-клуб. Ваше здоров'я – щотижня на прямому зв'язку із громадою фахівці медичної галузі. Євровектор – віхи непростого шляху до здобутої українцями мрії. Громадський сектор – щотижневий телевізійний майданчик громадського контролю. Закарпатський марш – волонтерський рух, нове явище оновленої країни. Правова освіта – інформований значить озброєний. Головна зброя – закон. Наше завдання – аналіз, пошук, визначення ризиків і поширення позитиву для поступу вперед.
Ранок на Тисі пропонує своєму глядачеві не тільки цікаві розмови, а й суперсмачні рецепти, які ми завжди готуємо в нашій рубриці «Вітамінний ранок». А коли ми поєднуємо ці два процеси, то нам вдається створити суперзатишну і комфортну атмосферу для того, щоб обговорити всі цікаві теми.
Дізнатися більше про найцікавіші місця Закарпаття і не тільки ви зможете завдяки рубриці «Туристичний маршрут».
Ви не знаєте, чому ваша дитина впадає в істерики, шукаєте відповідь на те, з чим носити сезонне пальто, або хочете створити власними руками свято для дітей, тоді спецвипуск «Ранку на Тисі» спеціально для вас, тому що тут ви почуєте безліч рекомендацій.
Святе місце пусте не буває. І завжди у нас так в студії, тому що ми запрошуємо дуже цікавих особистостей, які дають чітке уявлення про наше минуле і намагаються конструювати наше майбутнє і сьогодення завдяки своєму чіткому аналізу.
Здоров'я – це найважливіша річ у нашому житті. Ми піклуємося про наших глядачів і хочемо, щоб вони завжди добре себе почували. Тому щопонеділка о 7:30 до нас в студію приходить сімейний лікар Віктор Петров, який дає корисні поради, що стосуються здоров'я, проводить просто в студії медичні експерименти, ну а також радо відповідає на всі запитання наших глядачів.
Ми завжди слідкуємо за прогресом та сучасними тенденціями, тому щодня ми для вас відбираємо найактуальніші і найцікавіші відео з соцмережі YouTube.
Дивіться своє, адже своє рідніше.
Ми, юні кореспонденти у програмі «Дивосвіт», не тільки пізнаємо та досліджуємо природу, а й порушуємо актуальні екологічні проблеми сьогодення.
Цим самим ми хочемо достукатися до свідомості горе дорослих, не засмічувати довкілля, не забруднювати повітря та берегти червонокнижні види рослин та тварин.
Хочузнайко прилетів з іншої планети в Україну і хоче дізнатися, як живуть українські діти. Все цікаве він дізнається з рубрик «Жити без болю» про дітей-сиріт, позбавлених батьківської опіки та з вадами здоров'я. Запитаймо в дорослих про права дітей, як їх розуміють і вирішують. Будьмо патріотами про дітей, яким притаманні кращі риси майбутнього громадянина України. Таємниці саморозвитку, цікаві майстер-класи від талановитих людей.
Любиш подорожувати? Шукаєш нових вражень? Тоді програма «Мандрики» саме для тебе. У кожному випуску програми «Урок англійської». Про юні таланти та їхні захоплення розповідає програма «Більше ніж хобі». Що хвилює, чим цікавляться та як живуть підлітки. Про це у програмі «Тін ТВ».
Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
«Кольорові сни».
Підзамковий парк, що знаходиться в Ужгороді по вулиці Ольбрахта, останнім часом зазнає нещадної руйнації під антропічним впливом людини. Як зберегти та захистити цю ботанічну пам'ятку 15 століття? Про це розповість програма «Шовкова косиця».
Привіт, друзі! З нового року молодіжна редакція перезавантажується. Відтепер ще більше цікавих тем для розмов та відповідей на актуальні запитання. І все це у прямому ефірі.
Ми стаємо до вас ближчими. Ви маєте змогу не тільки виразити власну думку у прямому ефірі, а й стати гостем наступної програми. А у свою чергу ми, її ведучі, Антонія Регіці обіцяємо, що буде цікаво.
та Марія Чеварга, Погодьтесь, у кожного з нас є талант. Головне – віднайти його в собі. У 2015-му наша програма покаже вам ще більше патріотичної та креативної молоді. Тож будьте активними та живіть творчо. І, можливо, саме ви війдете в когорту нової генерації.
Доброго вечора всім поціновувачам спорту. В ефірі програма «Спорттайм». Розпочинає тиждень інформаційно-аналітична програма, в якій висвітлюємо всі спортивні події тижня. Наповнена цілою низкою сюжетів, в яких розповідається про ті чи інші події зі світу спорту. Гості у студії розказують про турніри, чемпіонати та свої досягнення. Спортивний підсумок тижня. Девіз програми «Спорттайм» на телеканалі Тиса-1. Понеділок, 19:25.
Мої вітання шанувальникам футболу. Вівторок, як завжди, в цей час у прямому ефірі на телеканалі Тиса-1 ваша улюблена програма.
Впродовж майже двох футбольних таймів глядачі поринають у світ футболу. Висвітлюємо події від всеукраїнського рівня до матчів на місцях. Від дитячо-юнацького футболу до ігор майстрів. Характеризуємо матеріально-технічну базу стадіонів області. Розказуємо про легенди закарпатського футболу та його майбутнє. У студії постійно присутні експерти та гості. Вівторок, 19:25.
Культура – це серце, що пульсує в організмі держави. Труд митців сучасності – життєдайна сила, що творить свідомість нації. Ми стежимо за подіями, що відображають творче сьогодення регіону. Презентуємо видатні та відкриваємо нові імена мистецького середовища Закарпаття. Наповнюємо ефір гармонійним звучанням кращих взірців світової музичної класики. Прагнемо почути кожного, кому є що сказати Україні та світові. Вивчаємо та аналізуємо чинники формування іміджу сучасної краєвої культури. У передачах редакції художньо-публіцистичних програм актуальні теми, болючі питання та достовірні факти, компетентні коментарі. Усе, що формує мистецький смак, піднімає патріотичний дух, стимулює генетичний геній народу жити, розвиватися та процвітати як нація. Щодня в ефірі телеканалу Тиса-1.
Köszöntöm a Tisza Televízió nézőit, Önök magyar nyelvű magazinműsorunkat látják Ungvárról.
Відкриття військового цвинтаря загиблих воїнів часів Першої світової війни у селищі Ясіня. Повернення із зони АТО. Вперше на Закарпатті Матраверебейська статуя Святої Марії.
Найчисельніша серед національних меншин, що проживають на Закарпатті, угорська. Редакція телепередач угорською мовою телеканалу Тиса-1 щоденними новинами інформує угорськомовну громаду області про актуальні політичні та суспільні новини державного та місцевого значення. Щотижневі тележурнали «Горизонт» та «Точка зору» висвітлюють вагомі та важливі питання у галузях культури, охорони здоров'я, освіти та громадського життя угорців краю.
На правому березі ріки Тиса у багатонаціональній закарпатській сім'ї в злагоді та мирі компактно проживають 40 тисяч румунів. Справжні нащадки вільних даків, статні, красиві, талановиті та працьовиті румуни збереглися, незважаючи на всі негаразди історії. В пошуках гідної роботи вони подорожують по всій Європі, але зароблені важкою працею гроші вкладають у будівництво домівок для своїх дітей саме на малій батьківщині. Румунські села Закарпаття дивують архітектурою будівель, впорядкованістю подвір'їв, гармонією та красою. Румуни в Закарпатті тепер розмовляють на архаїчному діалекті і особливо пишаються своїми предками. Румунські села і сьогодні процвітають, а окрема редакція на обласній телерадіокомпанії створює телевізійні та радіопрограми для них та про них, закарпатських румунів. Мужнього народу, який продовжує виконувати своєрідну партитуру в багатоголосному етнічному оркестрі України. Їхнє почуття патріотизму не національне чи етнічне, адже всі вони патріоти рідної землі, вітчизни, якою пишаються і якій бажають добра.
Milí priatelia, sledujete reláciu v slovenskom jazyku. Dnes vám ponúkame.
Саме так на телеканалі Тиса-1 розпочинаються програми словацькою мовою, де глядач має можливість дізнатися про актуальні події сьогодення, що стосуються політики, економіки, культури та освіти у сфері українсько-словацьких відносин. Зокрема, побачити репортаж про відкриття реверсного потоку газу зі Словаччини в Україну, приїзд міністра закордонних справ Словацької Республіки, сюжети про лікування та реабілітацію у Словаччині бійців із зони АТО та учасників Євромайдану. У телепередачах «Актуально», «Словенські погляди» та «Фаребна дуга» провідною є також тема життя словацької меншини на Закарпатті, яка є невід'ємною частиною багатонаціональної української держави.
Herzliche Grüße bei der deutschsprachigen Sendung Willkommen.
Відвідуючи німецькомовні села нашого регіону, від Павшино до Усть-Чорної, журналісти редакції програм німецькою мовою в передачі «Ласкаво просимо» щотижня розповідають про життя та побут колишніх німецьких колоній, збереження їх національних традицій та мови, історичне значення графської родини Шонборнів, діяльність центрів німецької культури, висвітлюють втілення спільних міжнародних проєктів.
Тісна співпраця з німецькими та австрійськими колегами дає можливість напряму з Європарламенту отримувати коментарі відомих європейських політиків, журналістів, економістів стосовно ситуації на міжнародній арені та в Україні, зокрема.
Liebe Zuschauer, die deutschsprachige Redaktion
Програма «На власні очі» – це знайомство із життям колишніх співвітчизників, етнічних німців, цікаві подорожі. Завдяки підтримці іноземних колег глядачі мають можливість побувати в різних куточках світу. Для ненімецькомовних шанувальників ці програми перекладаються та титруються українською мовою силами редакції. Журналісти прагнуть розширити інформаційний простір для наших глядачів. В наступному році редакція планує ввести нові рубрики «Напряму з Європи», «Крок уперед», «Старий альбом». На хвилі Тиса ФМ радіослухачі можуть почути цікаві факти з історії, економіки, культури та суспільства німецькомовних країн світу та насолодитись німецькою музикою.
Програма «Русинська родина» – це своєрідний екскурс у минуле і сьогодення древнього русинського народу, котрий живе на схилах високих Карпат багато сторіч. З глибини віків вони несуть свою культуру і свою віру. Саме нам, русинам, першими принесли християнське слово святі Кирило і Мефодій, і відтоді русини непохитні у своїй вірі і християнській благочесті. Програма має своїх глядачів у багатьох країнах світу, оскільки у 22 русини визнані як народ. З ними творча група програми підтримує тісні взаємозв'язки. Русинський народ дав світу багатьох талановитих вчених, майстрів слова та відомих мислителів. Згадаймо хоча б Юрія Венеліна Гуцу, про якого донині з вдячністю згадують південні слов'яни-болгари. На крижалях Російської імперії золотом викарбовані імена Михайла Балудянського, першого ректора Петербурзького університету, Василя Кукольника, Івана Орлая, які свого часу були призначені директорами Ніжинської гімназії вищих наук, Петра Лодія, декана юридичного факультету Петербурзького університету. Саме про них і багатьох відомих сучасників програма «Русинська родина» веде розповідь щотижня. Коли Господь дарував народам землю, русинам він дав найкрасивішу частинку світу. А коли янгол ніс торбинку з талантами, вона ненавмисно розв'язалась, і вони посипалися на карпатську землю рясним дощем. Напевно, тому русини наділені багатьма талантами, про які розповідає програма «Русинська родина».
У багатонаціональному Закарпатті вже понад 300 років проживають роми. На сьогодні це одна із найбільш вразливих національних меншин, які впродовж століть зуміли не асимілюватись у мультикультурному середовищі, а пронесли скрізь віки свої звичаї, традиції, обряди, мову.
Del o Del tumenge lačho džives, drage Romale. Me paľikerav tumenge, kaj tumen sako kurko dikhen amari romaňi programa. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі! В ефірі черговий випуск програми «Romano dživipen».
Розповіді про мистецькі досягнення, духовне вдосконалення, знайомство з непересічними особами, пошуки шляхів подолання бідності, висвітлення проблем низького рівня освіти, працевлаштування, взаємовідносин з органами місцевого самоврядування покликана передача «Romano dživipen» – «Ромське життя».
Я дуже гордий, що у мене є своя мова. Як чую, що роми не говорять ромською, хочу їх цьому навчити.
Програма спрямована на подолання негативних стереотипів щодо ромів, відкрито розповідає про внутрішнє життя ромської громади з метою встановлення добросусідства і покращення взаємовідносин в поліетнічному середовищі, побудови в Україні правової, соціально справедливої держави.
Если мы, лидеры ромских организаций и наше государство, друг другу подадим руку, то я думаю, что в течение 10 лет мы сможем решить эту проблему.
Телепрограма «Зеркала времени» російською мовою розвиває вдало використані новітні впровадження. Набувають поширення елементи постановочних зйомок, що висвітлюють громадську діяльність видатних діячів російськомовної громади краю. Її герої – митці, письменники, народні майстри, музиканти, науковці та інші особистості, діяльність яких представляє інтерес для глядача. Форма документально-художньої розповіді дозволяє створювати програми, що відкривають нові аспекти відомих подій. У них ми розглядаємо постатей, що своєю діяльністю відображають власне сприйняття сучасності та минулого. «Зеркала времени» висвітлює культурні та соціальні аспекти життя громади краю. Глядацька аудиторія – російськомовні закарпатці різних національностей.
У структурі Закарпатського ДТРК розгортає свою діяльність відділ транскордонного та спеціального мовлення, який забезпечує адаптацію змісту телевізійних програм мовами національних меншин на державну українську мову. Відділ транскордонного та спеціального мовлення забезпечує адаптацію щотижневої інформаційної програми від суботи до суботи українською мовою. Найцікавіші моменти життя нацменшин Закарпаття як неподільного і важливого сегменту української спільноти, значимі події в країнах, найближчих сусідах України, спільні напрацювання на шляху до цивілізованого співжиття в єдиній Європі.
Раз, два, три.
Vier, fünf, sechs.
7, 8, 9.
11, 12, 13.
13, 14, 15.
Щороку на базі Закарпатської ОДТРК відбувається міжнародний фестиваль теле- і радіопрограм для національних меншин «Мій рідний край». Під час проведення міжнародного конкурсу документальних фільмів, теле- і радіопрограм, присвячених національним меншинам, їх культурі, побуту та духовному відродженню, журналісти відділу транскордонного та спеціального мовлення забезпечують переклад телевізійної та радіопродукції, а також здійснюють адаптацію документальних фільмів і телевізійних програм на українську мову.